Доброго ранку, мої розумні дітки! Сьогодні ми вирушимо на лісову галявину і там зустрінемось з лісовими мешканцями. Давайте сядемо зручніше у наш автобус. Але для цього нам потрібні квитки. А ось і наші квиточки в автобус. Подивіться уважно, що вони означають. Так, це геометричні фігури. Давайте разом їх згадаємо. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник. Молодці дітки! Всі зайняли свої місця. Автобус вирушає. Дивіться, нас зустрічає зайчик та ведмедик. Привітайтеся з ними. Дітки, давайте порівняємо їх за висотою. Хто з них вищий, а хто нижчий? Молодці, правильно, ведмедик вищий, а зайчик нижчий. Лісові звірі хочуть перейти на той бік через струмочок, але чомусь не можуть. Подивіться, будь ласка, який струмочок за шириною. Він вузький чи широкий? Правильно, він широкий. Від струмочка йдуть дві дороги. Одна довга, а інша коротка. Довга доріжка веде до будиночка ведмедика, а коротка – до будиночка зайчика. Допоможіть визначити, яка з них довша, а яка коротша. Візьміть дві смужки, одну довшу, іншу коротку. Шляхом прикладання визначте довжину кожної смужки. Ось так. Отже, дорога червоного кольору довга, значить, вона веде до будиночка ведмедика. А дорога жовтого кольору коротша. Це доріжка для зайчика. Розумнички, дітки, ви молодці, гарно попрацювали. Наші звірятка вдячні вам за допомогу. І вони хочуть пригостити вас яблучками. Ой, а що це сховалося в кошику з яблучками? А, так це ж вже нам добре відома цифра. Ану, згадуйте, дітки, ми її в садочку вивчали. Правильно, малята, це цифра один. Ну що, настав час прощатися з медведиком та зайчиком. Кажіть їм до побачення. Сідаємо в наш автобус зручніше та вирушаємо додому.